Щоденник ДДА, п'яте травня. Розсудливість. Один із вирішальних чинників повернення до розсудливості включає відмову від потреби нашкодити собі або тікати від своїх почуттів. Велика червона книга, сторінка сто тридцять шість. Це нерозсудливо вести внутрішню боротьбу із собою, щоб не дати почуттям вийти на поверхню. Тікаючи від своїх емоцій, ми втрачаємо цінні уроки, які вони можуть нам дати. Коли ми заперечуємо свої почуття або накопичуємо їх усередині, вони продовжують ховатися під самісінькою поверхнею. Вони стають змішаними і заплутаними, готові вирватися назовні за найменшої причини. Коли почуття проживають, а не заперечують, вони втрачають свою силу. Навчаючись залишатися наодинці зі своїми почуттями і визнавати їх, ми практикуємо любов до себе. Коли ми почнемо більше любити себе, у нас буде менше бажання собі нашкодити, і ми почнемо ставитися до себе зі щирою добротою і співчуттям. Але ми не зупинимо свою саморуйнівну поведінку в один момент. Частина процесу полягає в тому, щоб довірити цю потребу своїй вищій силі з упевненістю, що нам буде показано, як любити себе. Рано чи пізно ми почнемо вірити в обіцянки ДДА. Сьогодні я буду підтримувати себе, приймаючи почуття, які в мене виникатимуть, і знатиму, що в них закладені можливості для кращого зростання і любові до себе.